Друзі, всім привіт! Я бачу, останній час дуже хороший запит — це паркетники. Там до 15 тисяч, до 20 тисяч доларів, до 10 тисяч доларів. Тому сьогодні я вам зроблю відео, відзніму, які є представлені паркетники на Луцькому авторинку. Звичайно, я відзніму тільки меншу частину того, що є, але я думаю, загальну тенденцію ви побачите. Які варіанти, які ціни, що ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль. Тому, друзі, щоб довго не говорити, поїхали. Друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором та перевіркою автомобілів. Тому якщо вас зацікавив якийсь варіант з відео, чи ви знайшли якийсь цікавий варіант на авторія, чи взагалі вам потрібно підібрати автомобіль, звертайтесь, друзі, підберу, допоможу, перевірю, проконсультую взагалі, що краще в вашому бюджеті, на які моделі звертати увагу, які двигуни краще, які коробки. Це дуже важливо в самому підборі автомобіля визначитись з конкретною моделлю, з моделями, на які вартує звертати увагу, на які краще не тратити свій час. Тому, друзі, телефон знизу буде під відео, є посилання на Інстаграм. Там я детально показую приклади своєї роботи, є відгуки моїх замовників, клієнтів. Друзі, тому звертайтесь, радий вам допомогти. Так, у нас така Dacia Duster 2018 року, 13 600 у нас ціна. Так, друзі, рухаємося по паркетниках. Ну і пару слів про разову комплексну перевірку. Ну, взагалі всі види послуг, вони заключаються з комплексної перевірки автомобіля. Бо є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, як Луцьк, так і Рівне, підбір авто під ключ та експерт на день. Ну, то що ж включає в себе разова комплексна перевірка? Це у нас детальна перевірка кузова на рахунок підкрасів, шпаклівки, заміни елементів, слідів рихтовки, ДТП, косметичних моментів. Все детально оглядається, кожен елемент, щось, можливо, знімали, щось замінювали. Всі моменти детально оглядаються. Далі у нас комп'ютерна діагностика. Наскільки то можливо, витягую інформацію з електричних блоків автомобіля. Якщо це дизель, це у нас форсунки, сажа, там, робота турбини. Далі у нас пробіг, який зафіксований є в блоках, помилки, які були в архіві, які є активні, які не активні. Все максимально витягується, щоб ви розуміли об'єктивний стан автомобіля.
Так, далі рухаємося. Далі у нас тест-драйв автомобіля, це перевірка авто в русі на рахунок динаміки, посторонніх звуків, роботи автомата, різних режимів роботи. Там менша швидкість, більша швидкість, також все детально діагностується. Далі у нас на підйомнику на ямі перевірка, перевірка документів, пакету документів, перевірка за VIN-кодом у офіційного дилера. Ну і вже в кінцевому етапі торг з продавцем, де ви вже розумієте об'єктивний стан автомобіля, розумієте кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам цей автомобіль цікавий чи не цікавий. Так, у нас такий Kia Sorento, 14 850 ціна, 2012 року, 2,2 дизель. Заявлено 172 тисячі пробігу. Бачимо шкіряний салончик, руль не перешитий. До речі, доволі хороший стан салону. Так, далі у нас Mitsubishi Outlander. 10 500 доларів у нас ціна на старті. Друзі, це ринок, в більшості після нормальної перевірки можна ґрунтовно поторгуватись з продавцем. Тому що автомобілі вони не нові, вони не ідеальні, все одно якісь моменти по автомобілю можуть бути присутні. Просто питання в тому, наскільки вони критичні. Бо є такі моменти, які краще обходити стороною, а є такі моменти, ну, з якими, як то кажуть, можна миритись, торгуючись з продавцем. Тому, друзі, ще раз наголошую, що завжди перед перевіркою комплексно перевіряйте автомобіль. Це важливо, що комплексно, тому що там поїхати перевірити підвіску на СТО чи на підйомнику — це одна історія. А зробити нормальний тест-драйв чи, наприклад, перевірити комп'ютером, що там є помилки чи немає помилок. Бо бували випадки, ніяких помилок немає, там, наприклад, по автомату все окей, але автомобіль некоректно переключає, автомат некоректно працює. Тому я завжди за комплексну перевірку автомобіля, щоб ми могли розуміти загальний стан автомобіля, взагалі за що ви платите гроші і що в ближній час вас може чекати по технічному стану. Так, такий у нас Nissan Qashqai, 11 рік, 10 250 доларів. До речі, на відео каджарів небагато, але сьогодні на ринку каджарів я бачив. Звичайно, я вам зніму тільки меншу частину авторинку. Автомобілів дуже багато. Я не зможу, це займе, я думаю, декілька годин, щоб відзняти це все, якщо не цілий день. Але загальну тенденцію ви можете побачити. Друзі, каджарів. Так, такий у нас Ford Kuga на авторинку є. 2015 рік автомобіль.
2.0 дизель, 14 150 у нас ціна на старті. По пробігу інформації не бачу. Автомобіль повний привід на хорошій комплектації. Все на оригінальних заводських титанах. Так, далі у нас Q5. S-Line комплектація, 2.0 бензин з ціною 14 950 доларів 2013 року. Друзі, потрібно вже дивитися, чи це Америка, чи це Європа. Бачимо, поворотники у нас жовті, це у нас Америка. Так, Америку теж дуже детально потрібно перевіряти, бо буває, замість одного ДТП там може бути два, а деколи і навіть три. У мене був такий випадок, що там повинен бути ДТП тільки в бокову частину, а виходить у нас і одна частина з одної сторони, з іншої і ще й по передній частині. Тому, друзі, тут така історія. Так, по паркетниках ми рухаємося далі. Q7 у нас така Audi. 7-місна, 3 літра дизель, 200 тисяч оригінального пробігу заявлено продавцем. Так, ціна у нас не вказана. Так, далі рухаємося, що ми бачимо по паркетниках. Так, такий Nissan Qashqai. Категорія паркетників, тому знімаю 8900. Ціна у нас 2009 року, 1,6 бензин. Також тут йшов 1,6 простий атмосферний двигун. Непоганий. Нічого там страшного немає. Так, далі у нас 2016 року така Q5 з ціною 17 700 доларів. Так, пише у нас максимальна комплектація, бачимо, панорамка є, світлий шкіряний салончик. Так, бачимо, у нас ряд паркетників, тому рухаємося, подивимося, що тут у нас по цінах і які варіанти є. Так, Q5, бачите, до речі, Q5 є на ринку. Раніше такої тенденції не було. От підзнімемо, що Citroenчик є, що було по черзі вже. А такий Citroen у нас повний привід, 7-місний, 12400 на автоматі. Шкіряний салончик. Так, далі у нас Q5. Так, друзі, паркетників ніби є на ринку, тому знімаю оперативно, щоб побільше варіантів відзняти вам. 2013 року з ціною 14 300 доларів. 2.0 бензин. Так, далі у нас такий Nissan X-Trail. Подивимося, що по інформації. 2016 року, 2.0 дизель, 183 тисячі пробігу, 22 500 ціна у нас на старті. Далі у нас також Q5. Ціна 15 800 доларів. 2015 рік, 2.0 бензин.
Так, 125 тисяч пробігу. Так, така у нас CR-V Honda. Ціна у нас 16 900 доларів. Так, випуску рік 13. І в нас 2,2 дизель. Ну, до речі, тут 2,2 також хороші дизельні двигуни. Вони є ще з 1,6 двигуном, ну там трошки інша історія. Так, друзі, по паркетниках дивимося. Ну, Peugeot, я не знаю, відносимо до паркетників, а, до речі, інформації немає. Тому і не знімаємо. Ще такі кашкай маємо. 12 800 у нас 2012 рік, 1,6 дизель. Так, далі по паркетникам цей ряд. Ну, бачимо, в кінці є Таурек. Зараз, я думаю, знімемо цей ряд і дійдемо до Таурега. Так, бачимо, у нас така маздочка стоїть сьогодні в нашій рубриці. 25 тисяч доларів ціна у нас. Так, ближче підійдемо, що ми маємо. 95 тисяч пробігу, автомат, 2021 рік. Так, написано не фарбована. Друзі, фарбована, не фарбована, який там пробіг, який стан технічний, все це потрібно перевіряти, і тільки тоді можна вже об'єктивно говорити після нормальної комплексної перевірки автомобіля. Так, от бачимо, ще у нас є Hyundai Santa Fe, Hyundai iX35. Підзнімемо також їх, що там по цінах. Так, такий у нас Hyundai iX35, ціна у нас 11 700 доларів. А, до речі, цінник доволі цікавий, 1,7 дизель, 2011 рік. Звичайно, друзі, не завжди цінник є показником. В більшості в мене така практика, тільки у нас занижена ціна, не з ринку, відразу ряд різних нюансів. Дурних на ринку немає, друзі, тут теж потрібно бути реалістом. Якщо ціна занижена, значить не так все воно просто. Бувають такі випадки, стикаєш, що покупки емоцій в людей, ціна супер, а ще й скинули після тої ціни добре. Автомобіль потрібно купляти, вже закриваєш очі на якісь моменти, купуєш, потім і починаєш пів автомобіля перебирати, вложувати кошти. І в результаті воно виходить ще на порядок дорожче, плюс нерви, час. Тому, друзі, я думаю, оптимальніше автомобіль перевірити і купити в хорошому стані, ніж шукати хорошу мінімальну ціну. Хоча оця зв'язка, ціна стан також потрібно, там не стоїть переплачувати, я не знаю, там тисячу, дві, 3 тисячі доларів Так, маємо такий пижик 2017 року з ціною 20 500 доларів, 1,6 дизель. Пробіг у нас заявлено 200 тисяч. Так, рухаємося далі. Що ми бачимо? Так, у нас є Audi Q5 вже в новішому кузові. Зараз подивимося, що вона по ціні. 23 800, 2016 рік. Так, 2.0 у нас бензин. Так, от є телефон, друзі, можливо, комусь цікаво, можете зв'язуватись з продавцем вже за деталями. А при потребі я вам можу детально автомобіль перевірити. Надам детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, все максимально, наскільки то можливо, вам перевіримо. Поторгуємося з продавцем. І ви вже в кінці отримаєте об'єктивний стан автомобіля і кінцеву ціну. І вже кінцеве рішення за вами, наскільки вам автомобіль цікавий, дивлячись на стан, якісь, можливо, моменти і кінцеву ціну. Так, маздочка одна, маздочка друга, ну вони йдуть по порядку. Тому, друзі, знімаю. Так, тут у нас маздочка повний привід. 2.2 дизель, 2012 рік. Так, є у нас на ринку такий Nissan Juke. Також підзніму, бо деколи не часто, але запитуйте. Ну, але маємо тут двигун 1.2. Друзі, знімаю вам все підряд, щоб ви розуміли, що ви можете побачити на Луцькому авторинку, приїхавши підбирати автомобіль. Тому, друзі, щоб ви бачили загальну картинку по ринку. Так, 2018 рік, 2.0, бензин, 21 900. Це у нас тігуанчик такий. <clears throat> Схоже на все, що це у нас Європа. Так, далі дивимося по паркетникам. У нас є ще Q5 там, на Q5 ми трошки відзняли сьогодні. Тому рухаємося, побачимо, що у нас ще є. Ну, по черзі Dacia Duster. Знімаю тоді 1,6 MPI, 2011 рік. Пробіг на 195 тисяч. Ну, бачите, у нас тут така тенденція. Пробіг 195 тисяч, що 4-річних автомобілів чи 5-річних, що в 10-річних автомобілів. Ну, деколи навіть 15-річних автомобілів. 25 900 у нас такий тігуанчик 2018 року.
Так, рухаємося далі. Бачите, вибір автомобілів на ринку доволі багато. Вибір є. Друзі, хто думає, чи їхати вибирати, можу вам з певністю сказати, що є з чого вибирати. Автомобілі на ринку є. Так, дивимося, що по паркетниках. Бачимо тігуанчик. Що у нас тенденція така є? Пижики у нас, Тігуани, Audi Q5, Nissan. Так, от такий у нас Тігуан. Хочуть за нього 24 тисячі євро. По інформації у нас 2019 рік, 2.0 дизель, 115 тисяч пробігу автомобіля. Так, далі такий у нас пижик, 17 800 ціна, 1.6 дизель, 2017 рік. Так, от інформація, є телефон. Друзі, кому цікаво, можете зв'язуватись з продавцем. Вже там за деталями, детальними фотографіями. При потребі я вам можу все детально перевірити, надам фото, відеозвіт. Так, дивимося, що у нас Q5 є. Підзніму вам такий варіант. Це у нас вже 3.0 дизель, що у нас рідкість, в більшості вони бензин, 2015 рік. Так, ціни я не побачив, 190 тисяч у нас пробігу. Ціни немає, є телефон. Так, таке у нас Peugeot 3008. Так, сонце дуже у нас сьогодні яскраво світить, вибачайте за картинку, але знімаю вам все по можливості. 12 450 у нас ціна. 2015 рік, 1.6 дизель на автоматі. До речі, тут також 1.6 ставили автомат вже в рестайлових моделях, ставили повноцінний автомат, бо ще в дорестайлі там йшли у нас роботи. Це дуже важливо, там різниця є кардинальна, що в ціні, що взагалі в експлуатації. Так, друзі, йдемо. Бачимо такий гольф. Гольф у нас не сьогодні. Ми сьогодні по паркетниках бачимо такий Kia Sorento 2013 року, 19 500 доларів, 2.2 дизель, 124 тисячі пробігу. Ну, пробіг дуже цікавий. Все це, друзі, можна перевірити. Пробіг також потрібно перевіряти комплексно, як комп'ютером, так і за VIN-кодом, так і фактичний стан автомобіля дуже багато може розповісти, якщо людина має досвід і розуміє, куди потрібно дивитись і яке воно повинно бути.
Так, ще ми маємо Кашкай. До речі, друзі, кашкаїв на ринку багато. Хто реально шукає кашкай, я думаю, підібрати можна. Є з чого вибирати, є різні комплектації, різні ціни, друзі. Так, Nissan Qashqai у нас такий повний привід, Bose комплектація. 2.0. Так, у нас бензин на автоматі. 179 тисяч пробігу. Так, далі рухаємося по паркетниках. Що у нас є на ринку? Бачите, друзі, автомобілів достатньо. Різних бюджетів. Так, от Америка. Далі також Америка. Так, Mitsubishi ASX. Ну, зараз знімемо то, що у нас менше всього було. Тігуани у нас були, але один тігуанчик знімемо. 2017 рік, 2.0 бензин, 116 тисяч пробіг, 14 тисяч 900 доларів у нас ціна. Так, далі у нас Маздочка, Маздочка, йдемо ASX. І знімемо, ASX у нас ще не було. Так, по інформації, що ми маємо, 2011 рік, 1,8 дизель, 10 750 доларів коштує такий варіант. Так, далі у нас бачимо така хондочка CR-V. 2009 рік, 2,2 дизель. 1 11 850 у нас ціна на старті. 231 тисяча заявленого пробігу. Друзі, бачите, на Луцькому авторинку можна зустріти по паркетниках і Європу, і Америку, і бюджет 9, 10, і 20, 25, ну навіть 30 тисяч. Вибір є. Так, от бачимо такий Renault Kadjar. Зараз подивимося, що по інформації. До речі, на свій бюджет доволі непоганий варіант. Практична, економна машина, недорога в обслуговуванні, нормальний оцинкований кузов. Ну, звичайно, потрібно брати на якісь цікавіші комплектації, вона тоді трошки сучасніше виглядає. Ну, так, до речі, за свої гроші непоганий варіантик. Так, бачимо Q5, у нас щось дуже багато. Раніше такого не було. 2016 рік, 15,5 у нас ціна. 2,0 бензин, 210 тисяч пробігу, S-Line комплектація. Так, бачимо ще дві Q5. Там Hyundai Santa Fe. Так, бачимо Хондочка.
Хондочка у нас 16, точніше Ford. Ford у нас такий 16 300 ціна, 2016 рік, 3,5 у нас бензин.